На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Розпочалося громадське обговорення ініціативи аграрного міністра Миколи Присяжнюка «Рідне село». Ветеринари проти сказу. Випадків захворюваності менше. Що підніме закупівельні ціни на молоко? Свою продукцію селяни та дрібні сільгоспвиробники зможуть реалізувати завдяки чіткій системі кооперації. Розбудова мережі зберігання та реалізації основних продуктів харчування передбачені ініціативою міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка.
Проект «Рідне село» – це перенесення фокусу державної підтримки на середньотоварного та дрібнотоварного виробника, на тих, хто є основою продовольчої безпеки країни і головними роботодавцями на селі. Україна також запровадить практику розвитку ефективного кооперативного руху на селі. Ми пропонуємо таку модель, коли через систему кооперації дрібний виробник зможе отримати державну підтримку, донорську допомогу і доступ до кредитних ресурсів. Для цього, крім вже діючих механізмів системи державної підтримки, а саме виробничих дотацій, субсидій на придбання ресурсів, податкових субсидій, кредитної підтримки, фінансування загальних послуг і програм сільського розвитку, Мінагрополітики направить зусилля на підтримку розвитку малого і середнього бізнесу в сільському господарстві. Ми будемо підтримувати всіх дрібних і невеликих, а навіть тих, хто працює на двадцять-тридцяти сотках або тримає одну корову. Сьогодні уряд спроможний підтримати селян і дати піднятися на міцні економічні ноги середньому класу селян-виробників.
Саме так розвивається більшість господарств у Сполучених Штатах, Канаді та країнах Євросоюзу. Кооперативний рух серед дрібних та середніх виробників є перевіреним та ефективним інструментом сталого розвитку сільських територій. На цьому роблять наголос у Міністерстві ініціативи розвитку сільських територій «Рідне село». Український варіант відродження села міністр Микола Присяжнюк уже виніс на всеукраїнське обговорення, до якого вже долучилися українські та зарубіжні експерти, а також пересічні селяни.
То непогано буде для народу, щоб допомогти, да не то, щоб, аби не мішали, аби допомогти і цього. Ну, для селян треба допомога велика. Знаєте, пенсії маленькі в них тут, і, ну, як сказати, і доходи маленькі. І зараз нема так раніше, щоб хтось допоміг селянину цьому і то збути де-то, і виростити, щоб нормально виростити цей матеріал. Ну, було б непогано.
Кооператив організуватися, це, це треба, щоб люди працювали, я кажу, сумлінно, разом. А не я буду працювати, а другий буде просто, як вам сказати, сто грам випивати. Це ж треба, щоб вже раз працювати, так треба працювати разом.
Проблема формування ефективного середнього класу в Україні – це одна з головних проблем демократичного поступу і подальшого розвитку нашої країни. Тож, на мою думку, будь-які державні програми по формуванню середнього класу, чи на селі, чи в місті, будуть завжди відігравати дуже важливу роль для розвитку нашої держави. Тому що середній клас, за великим рахунком, він не формується сам по собі. Середній клас формується за допомогою симбіозу державних зусиль і симбіозу зусиль громадського суспільства.
Ініціативу міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка щодо запровадження сільськогосподарських кооперативів, які би об'єднали дрібних і середніх виробників, вже підтримало керівництво європейських аграрних асоціацій. На переконання генерального секретаря німецької Райфайзен асоціації Волкера Пітерзена, кооперація українських селян зможе посилити позиції країни на світовому продовольчому ринку. Цитую. «Поодинці дрібні та середні сільгоспвиробники не зможуть вийти на міжнародний ринок. Україна, як одна з найвпливовіших аграрних країн, має це розуміти та впроваджувати кооперацію. Тим більше, що у неї є такий досвід у минулому». Кінець цитати. З цією думкою погоджується директор з міжнародних зв'язків об'єднання агропромислових кооперативів Іспанії Габріель Трензадо. Він вважає, що створення сільськогосподарських кооперативів дозволить залучити у розвиток української аграрної галузі додаткові інвестиції. Цитую. «Формування кооперативного руху в Україні є логічним кроком для розвитку сільського господарства, оскільки це велика аграрна країна, де налічуються мільйони аграріїв. Об'єднання в кооперативи дасть можливість збільшити показники виробництва та добробут селян. Але найголовніше, в аграрний сектор почнуть вкладати інвестиції». Кінець цитати. Що ж до країн, які не мають сталої традиції кооперативного руху, то серед них можна виділити Естонію. Заступник президента Естонської аграрної палати торгівлі та фермерських організацій Олав Крен каже, Коопера... Кооперація в Естонії почала активно розвиватися лише останніми роками. До того часу існували виключно приватні одноосібні господарства. Проте вже зараз близько тридцять п'ять відсотків молока, зерна, м'яса на нашому ринку надходить через кооперативи. Також зараз двадцять п'ять-тридцять відсотків експорту естонського зерна здійснюють селянські кооперативи. Я вважаю, що кооперативи в Україні допоможуть повернути життя в сільську місцевість та забезпечать розвиток громад. При цьому піднімаються на рівень вище вимоги до самих фермерів. Кінець цитати. Ну а далі новини аграрного бізнесу у стислому викладі.
Верховна Рада України ухвалила закон, який встановлює проведення державної реєстрації пестицидів і агрохімікатів на платній основі і в порядку і розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. За урядовий законопроект про внесення змін до закону про пестициди і агрохімікати проголосували двісті п'ятдесят два народних депутатів.
Аграрний фонд України сімнадцятого травня провів останні торги по форвардних закупівлях зерна до Державного інтервенційного фонду. Як повідомив очільник Агрофонду Ігор Якубович, в цілому аграріями заявлено до продажу по форварду понад одного мільйонів тонн продовольчого зерна. Станом на двадцять перше травня Аграрний фонд перерахував сільгоспвиробникам понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень авансованих платежів за форвардними контрактами. Дві третини товарів у супермаркетах зроблені в Україні. Це підтверджують дані Держслужби статистики. Усі показники продажу продукції вітчизняних аграріїв говорять про пожвавлення внутрішнього виробництва. Цього року значно збільшилася частка продукції, яка вироблена в Україні, і досягла майже шістдесяти двох відсотків. При цьому через торгову мережу підприємств за дві тисячі одинадцятий рік було продано споживчих товарів на суму понад триста тридцять вісім мільярдів гривень. Так само, як і сказ, великій рогатій худобі продовжує докучати сибірка. Боротьбу із занепадом скотини розпочали ветеринари Черкащини. У підсобному господарстві Смілянського району Черкаської області запровадили карантин, адже під час розслідування було виявлено дванадцять контактних осіб. Туша та продукти забою було вилучені та знищені. Компанія «Пепсіко», запустивши в Україні власне виробництво дитячого харчування, розраховує в найближчі п'ять років збільшити свою частку ринку в два-два з половиною рази. Зараз вона оцінюється в десять відсотків. У найближчі роки зусилля компанії будуть спрямовані на насичення внутрішнього, а потім переорієнтовані на розвиток експортного напряму. Нещодавно «Пепсіко» ввела в експлуатацію завод дитячого харчування «Агуша», Вишневе, Київська область. За даними аналітиків, основним конкурентом компанії на цьому ринку є продукція під торговою маркою «Тьома» столичного заводу «Галактон».
Нині з державного бюджету аграрному фонду виділено більше чотирьохсот мільйонів гривень для форвардних закупівель. Уже укладено контракти з аграріями на один мільйон тонн зерна. Зокрема, пшениці другого класу закуповується шістсот чотири тисячі тонн, третього класу чотириста сімдесят три і триста вісімдесят дев'ять тисяч тонн, четвертого класу вісімдесят одна ціла п'ятсот шістдесят чотири тисячних тисяч тонн і жита першого-третього класів загалом сорок одна і сто вісімдесят чотири тисячі тонн. Контракти уклали близько шестисот сільгоспвиробників і найактивніше укладають контракти сільгосппідприємства Полтавської, Вінницької, Донецької та Луганської областей. Середній обсяг законтрактованої партії зерна становить одну цілу двісті вісімдесят три тисячі тонн. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк підкреслює важливість нововведень, які запрацювали цьогоріч в аграрному фонді.
На сьогоднішній день аграрний фонд профінансований вже на чотириста мільйонів для форвардних закупівель. Це важливо, тому що ми сьогодні, у нас аграрний фонд уклав угоди з фермерами на мільйон тонн зерна, і ціна достатньо висока. Це перше. По-друге, уклали форвардні закупівлі на вершкове масло і сухе молоко, яке дасть можливість все-таки підняти ціну. Як би ми адміністративно не говорили, піднімайте ціну, воно не спрацює. Тільки попит дає можливість підняти ціну. В цьому році підхід до фо-, до форвардів у нас зовсім інший, змінений. Сьогодні люба форвардна закупівля Страхується компанією, яка має можливість перестрахуватись на європейському ринку, і якщо якась сторона одна з них не виконує свої зобов'язання, страхова компанія покриває е, страхові ризики.
Міністр також повідомив, що аграрний фонд уклав контракти на закупівлю сухого молока. На думку експертів аграрного ринку, саме форвардні закупівлі дозволять підняти закупівельну ціну на цей продукт.
Звичайно, ми розуміємо, що аграрії це або аграрний сектор це той сектор, який потребує певних фінансових інвестицій. Особливо це спостерігається під час е, сезонних е, робіт. І на сьогоднішній день банківська система сто відсотків не може забезпечити і дати ті умови, які потребують аграрії. І, і на сьогодні ми спостерігаємо, що є один вид співпраці комерційних структур, ну, закупівельників продукції з аграріями – це форвардні закупівлі або форвардні контракти. Що таке форвардний контракт? Це той контракт, який підписується заздалегідь ще, ще до того, як аграрій виростить врожай, робляться інвестиції в аграрний, в аграрний сектор. Аграрій може купити собі і солярку, і насіння, і все, виростити врожай, і за встановленою ціною в певному об'ємі, і продати цей врожай тій організації, чи тій установі, чи комерційному, чи тому самому аграрному фонду за тією ціною, яка прописана в аграрному форвардному контракті. Таким чином, цей контракт вигідний як закупівельнику, так і продавцеві.
двадцять п'ятого травня у Харкові відбудеться Східноукраїнський аграрний форум фінансування бізнесу, можливості в Україні та за кордоном. Його мета – презентувати аграрним компаніям України існуючих та перспективних можливостей фінансування аграрного бізнесу чи окремих проєктів, а також умов такого фінансування. Формат заходу дозволить отримати максимум корисної та актуальної інформації про можливі джерела залучення коштів для розвитку бізнесу, а також розширити коло ділових контактів серед бізнес-партнерів, потенційних інвесторів і кредиторів. На форумі йтиметься про державну фінансову підтримку агропромислового комплексу, міжнародного та вітчизняного фінансування аграрних проєктів, практичні аспекти передінвестиційної підготовки компаній. У заході візьмуть участь голова представництва Варшавської фондової біржі в Україні Андрій Дубецький, представники Міністерства аграрної політики та продовольства України і міжнародних фінансових організацій, а також фахівці провідних банків, власники агрокомпаній. Організатор форуму – юридична фірма ай ел еф, яка працює на ринку України понад сімнадцять років. І за участі фахівців ай ел еф було реалізовано низку проєктів із залучення іноземних інвестицій в агробізнес, зокрема шляхом розміщення на фондовій біржі. Зокрема, ай ел еф супроводжували розміщення першої української компанії на New Connect, альтернативному майданчику Варшавської фондової біржі.
Варшавська фондова біржа – це є фінансовий центр Центральної Східної Європи, дуже динамічно розвиваючий. І на сьогодні ми маємо аж одинадцять компаній з України. І якщо говорити так по нову економіку після кризи фінансового глобального кризи, то більшість українських компаній вибирають саме Варшавську фондову біржу. Вони є невеликими, вони В більшості спілкуються з польськими інвесторами, які краще трошки розуміють нас, ну і є інші переваги. Але в першу чергу якраз саме ми бачимо великий потенціал альтернативного майданчика, це для малого і середнього бізнесу. На жаль, ми маємо тільки одну компанію, це Агроліга, вийшла на початку минулого року. Однак ми бачимо великий потенціал цього ринку. Безперечно, для того, щоб вийти навіть на альтернативний майданчик для будь-якої української компанії, треба зробити певні якісні зміни в самому бізнесі, тому що жодний іноземний інвестор не готовий там орієнтуватись в локальній бухгалтерії, в стандартах ведення бізнесу, тому, безперечно, треба буде приводити до якогось таких певних міжнародних стандартів, але на те ж прикладі, на прикладі тієї ж Агроліги видно, що це дуже позитивно вплинуло на компанію. Вона робить певне планування, бюджетування, робить там фінансові звіти по міжнародним стандартам. Це все мотивує більш якісно організовувати бізнес, тому і поєднується якісна зміна компанії, і дається можливість вже іноземному інвестору приймати рішення, інвестувати чи не інвестувати. Ми маємо справді інтерес з боку польських інвесторів до українських активів. Ми маємо успішні розміщення українських аграрних компаній і впевнені, що це є не кінець, а тільки початок цього шляху.
Сказ в Україні поволі йде на спад. За останні кілька років це захворювання почали рідше реєструвати в Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій і Полтавській областях. Саме в цих регіонах двічі на рік проводиться оральна імунізація диких тварин, які є основними переносниками сказу. Активну боротьбу зі сказом почали із шостого року. Відтоді спеціалісти вдалися до комплексного підходу. Головним чином це оральна імунізація диких тварин – лисиць, вовків, бродячих собак. Парентеральна вакцинація сільськогосподарських скоту та домашніх улюбленців, а також карантинні заходи. До слова, лише на вакцинацію диких тварин за рік держава витрачає понад двадцять шість мільйонів гривень. Окрім того, для боротьби із цим недугом затверджена галузева програма оздоровлення території України від сказу на дві тисячі восьмий — п'ятнадцятий роки.
Величезна робота проводиться спеціалістами служби ветеринарної медицини в плані імунізації. Тобто кожна домашня тварина, мається на, на увазі собака, вона безкоштовно щеплюється проти сказу. В тих регіонах, де особливо неблагополучних, щеплюються також і коти. В тих регіонах, де випасається велика рогата худоба і де може бути контакт, наприклад, на лузі, коло лісу і таке інше, то зрозуміло, що щеплюється велика рогата худоба. На це, зрозуміло, тратяться, як я вже сказав, величезні кошти. Так, наприклад, для імунізації лише парентеральної, тобто сільськогосподарських і домашніх тварин, десь практично тратиться понад двадцять мільйонів гривень.
А в Україні з'явилося перше підприємство, яке виробляє вакцину проти сказу за європейським стандартом. Нині в Україні існує понад п'ятдесят компаній, які виробляють імунобіологічні препарати, проте лише товариство з обмеженою відповідальністю «Укрветпромпостач» отримало сертифікати відповідності якості ветеринарних препаратів світовим вимогам, зокрема стандартам джі ем пі. Це перший прецедент, коли українське підприємство атестовано згідно з міжнародною системою джі ем пі, яка говорить про забезпечення якості і безпечності продукції. Одна ін'єкція коштує всього чотири гривні двадцять п'ять копійок, а єдиний аналог цієї вакцини існує лише у Сполучених Штатах.
джі ем пі дало нам можливість систематизувати дану роботу по системі якби забезпечення якості, тобто охопити весь технологічний етап виробництва даної вакцини, починаючи від закупівлі антигену і його транспортування, тобто холодовий ланцюг, до уже якби розгалудження по регіонам. Воно якби, ну, дає гарантію якби якості продукту на території України, крім того, воно нам дає якби конкурентну спроможність і на, ну, якби на міжнародному ринку, тому що якби це також є умовою при виході на міжнародний ринок.
У Львівській області виявили партію вітчизняної продовольчої картоплі, яка була заражена раком. Наразі вантаж направлено на очищення та утилізацію. Заражений вантаж було виявлено на пункті карантину рослин Кам'янка-Бузький Львівської області. Після проведення фітосанітарної експертизи було зафіксовано наявність карантинного організму. Зараз партію картоплі, заражену раком, направлено на очищення, а всі відходи утилізовано. Місце зберігання та вирощування овочів обстежені спеціалістами. У результаті цих перевірок у селі Забужжя Кам'янка-Бузького району запроваджено карантинний режим на площі понад двісті тридцять два гектари. Уражену бульбу вагою триста п'ятдесят тонн відправлено на технічну переробку до Російської Федерації та Молдови. Залишок картоплі, а це близько двох тисяч тонн, планують реалізувати в Чернігові для технічної переробки. Окрім того, після виявлення державними інспекторами з карантину рослин по Львівській області раку картоплі було проведено і додаткове обстеження місця зберігання та місця вирощування картоплі. Пізніше було виявлено заражену картоплю на площі понад двісті тридцять два гектари. На цій території і запроваджено карантинний режим.
Державними інспекторами у Львівській області було виявлено рак картоплі в невеликій партії, яка перевозилась до Російської Федерації. Цю партію було направлено на переробку, а державні інспектори відразу дослідили місце вирощування даної картоплі. В результаті було підтверджено, що рак картоплі виявили на площі двісті гектарів. На цю площу наклали карантин і ввели фітосанітарні обмеження певні. Також були виявли, було виявлено і картопля, яка зберігалась у сховищі і вирощувалась на даному полі. На неї також ввели заборону на вільне переміщення. Її буде використано на переробку в межах України.
Розвиток сімейних ферм та кооперативів повинен стати основою ведення молочного скотарства Львівщини. Про це під час робочої поїздки до Львівської області повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. На сьогодні найбільш ефективним способом ведення господарства у галузі молочного скотарства Львівщини є створення сімейних ферм та кооперативів. Окрім того, як зазначив очільник Мінагрополітики, задля забезпечення рентабельності ведення малого бізнесу на селі у галузі молочного скотарства важливим питанням залишається проблема реалізації.
Створення сімейних ферм – це питання номер один у Львівщині. І ту допомогу, яку уряд у вигляді дотацій передбачив в обсязі мільярд гривень для підтримки одноосібників якраз в галузі тваринництва, Львівська область повинна, мабуть, від цього отримати позитив і якраз ще прискорити розвиток сімейних ферм. Звичайно, тут питання важливе – це ринок реалізації і ціна продукції. Ми говорили, що сьогодні треба розглянути питання щодо переробки. Ну, не може молоко, яке виробляється на Львівщині, за, там, за двісті-триста кілометрів транспортуватися для, на, на переробку. Це є проблема. І, звичайно, тут проблема та, що це бізнес. Оскільки ми пішли в ринкові відносини добровільно, бізнес повинен зорієнтуватися в цьому напрямку. Але підписання зони вільної торгівлі з Євросоюзом, де, до речі, передбачено і дозволено нам буде експортувати, в тому числі і молочну продукцію, дасть можливість нову для цього регіону. Тобто шляхи до простору європейського щодо реалізації – це важливе питання. Я переконаний, що це дасть новий поштовх.
Сало з часником визнали найкращою національною стравою. У Мінагрополітики провели всеукраїнський кулінарний конкурс і склали національне меню. До нього, крім сала, потрапили домашня ковбаса, вареники, борщ, капусняк, деруни, запечене порося, холодець, а з десертів – налисники з сиром та яблучний пиріг. Переможців обирали через інтернет-голосування. Загалом на конкурс відправили майже чотири тисячі рецептів. Національне меню розробили, щоби гості єврочемпіонату знали, що замовляти в українських шинках. Перелік наїдків переможців роздаватимуть туристам в аеропорту та у фан-зонах. дев'яносто українських ресторанів внесли національне меню до переліку обов'язкових страв. Заступник міністра аграрної політики Олександр Сень запевняє, що конкурс дуже зацікавив українців, тож подібний проект запланували ще й на наступний рік. Автори кращих рецептів отримали грошові призи. За перше місце кримчанину Валерію Ліневичу вручили сертифікат на десять тисяч гривень.
Рецептів було дуже багато. Лише як той, хто надіслав сало і хто став переможцем, один він надіслав більше п'ятдесяти різних варіантів приготування сала. Треба пропонувати якусь нашу кухню тим, чим ми можемо себе показати, ідентифікувати.
Национальная украинская кухня состоит из трех блюд.
Первое блюдо – это сало. Остальные <laughs> продукты – это ингредиенты, потому что возьмите борщ. Ну какой борщ без сала? Всегда заправляли старым салом. Возьмите картошку на шкварках, возьмите яичницу на шкварках. Холодец тоже без сала не сваришь.
Є завдання з вами, от звучить воно як покращення рівня життя народу, а покращення рівня життя народу йде через збільшення споживання продуктів, яких поки що, можливо, українці споживають недостатньо, молочних продуктів, м'ясних продуктів. І я думаю, що якраз це в цьому напрямку конкурс і працював.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.